Хотів би з вами трохи поговорити про традицію адвентних календарів в Чеській Республіці, тому що я, наприклад, коли сюди приїхав, про подібне не знав. І, може би, і не знав, якби сюди не приїхав. Так що так, поговоримо про це. Можна і логічно спитати, чого так багато. 5 штук. Але цьогоріч до мене приїхали рідні, тому доводиться вводити їх в курс місцевих справ стосовно Різдва. Ось я вже і перебрався з магазину до стола, до якоїсь обстановки, де можна щось знімати. І сьогодні я б хотів з вами поговорити про адвентні календарі. Можливо, я, здається, вже десь і говорив про них у якихось із своїх попередніх відео про традиції Чехії, особливо різдвяні традиції, тому що говорити про їхні традиції це справді є про що говорити. І, можливо, за перші ті роки, коли я був тут, я в цьому так аж сильно не переконався, але тепер, за останні роки, коли я трохи познайомився з чехами, тобто з чешками, які є господинями свого дому, які вміють готувати, вміють пекти, які люблять свої традиції, які шанують свої традиції, вони мене ознайомили досить сильно з тим, що в них роблять на Різдво чи в передріздвяний час. Тим не менш, сьогодні не про те, сьогодні про адвентні календарі. Як бачите, їх на столі тут зібралося багато, 5 штук. <laughs> Були на акції в Альберті, це супермаркет. Чому аж 5? Тому що цього року до мене приїхала мама з молодшим братом, які не знають, що таке адвентний календар. І так само, як і я свого часу не знав, справді я про них так якби усвідомлено дізнався, не знаю, можливо, років кілька лише тому, хоча я тут 7 років майже. Тобто десь 3 чи 4 Різдва я фактично профукав. Я не знав, що це за такі прекрасні штуки з віконцями на собі і з числами. Покажу ближче. Того я купив один малому, один купив мамі, Мілка. І купив кілька маленьких собі та своїм дуже близьким друзям. Корішам, як то кажуть. Я, скажімо, собі підготував якийсь маленький текст, того буду зачитувати і переплітати це все зі своїми якимись коментарями. Загалом, адвентні календарі – це одна з найзатишніших різдвяних традицій, яка сьогодні дуже популярна в Європі, зокрема і у Чехії. Але звідки вони взагалі взялися? Давайте перейдемо до першого нашого абзацу.
Перші адвентні календарі з'явилися у Німеччині у 19 столітті. Спершу це був дуже простий звичай. Діти щодня вивішували по одній крейдяній рисці на двері або запалювали свічку, щоб відраховувати дні до Різдва. І якраз таки ці віконця, вони пронумеровані. Це також як відраховуються дні до Різдва. Завтра, до речі, буде їхній початок цього відраховування. Ось. Пізніше батьки почали робити для дітей картонні календарики з віконцями, такі як тут, за якими ховалися маленькі картинки чи біблійні вірші. І вже на початку ХХ століття друкарні в Німеччині почали випускати перші масові адвент-календарі, саме такі, які ми знаємо їх сьогодні. Бачите, які вони красиві. Ще раз покажу. Тут справді є віконця, номерки. І все, що треба, це снага відкривати їх щодня і створювати тим самим собі атмосферу Різдва. Так, чому вони взагалі з'явилися? Ідея була дуже проста – зробити очікування Різдва особливим. І це справді так. І я ж цього року я розмовляв з другом, і я розумію, наскільки це була геніальна ідея. Це справді геніальна ідея таким чином зробити час очікування особливим, тому що, пам'ятаю, в нас вдома, коли ми це були малі, тобто і там часто родичі казали, о, типу, атмосфери щось свята немає, щось немає відчуття свята, щось взагалі не святковий настрій. А якраз таки ці календарі – це абсолютно те, що вирішує це питання, немає атмосфери свята, як на мене. І перетворити кожен день грудня у маленьке свято. Це справді так. У час, коли зима була темною, холодною, а життя значно стриманішим, такі щоденні маленькі сюрпризи давали дітям радість і підтримували атмосферу надії. Ось так, ось так. Сьогодні адвентні календарі поширені практично по всій Європі, від Німеччини та Австрії до Чехії, Скандинавії, Франції та Британії. У Чехії це дуже популярна традиція є. Календарі, тобто у Чехії це дуже популярна традиція. Є календарі з шоколадом, чаєм, косметикою, кавою, ароматами, іграшками. Фактично буквально на будь-який смак. Є і спортивні всякі, і Бог знає тільки з чим. До речі, люди їх часто виробляють самі, тратять час, але роблять щось приємне для своїх близьких, роблячи ці календарі самими. І для сучасних людей адвентний календар – це не просто спосіб відрахувати час, як я й говорив, це ритуал, це справді ритуал, який допомагає створити різдвяний настрій заздалегідь за 4 тижні до не лише 24 чи 25 грудня. Тому що кожного дня ти відкриваєш маленьке віконце і отримаєш шматочок тепла, якогось красивого шматка шоколаду. І у час, коли всі живуть дуже швидко, адвент-календар трохи сповільнює час і нагадує, що свято не лише дата, а весь період очікування.
Чому для мене ця традиція стала також такою важливою? Тому що, чесно кажучи, адвент-календар справді створює атмосферу Різдва на всі 4 тижні з дня в день. І це не просто якась дрібничка чи <laughs> шоколад в коробці за віконцем. Це момент, коли ти прокидаєшся і знаєш, що сьогодні буде щось маленьке, але приємне. І воно створює навіть якусь звичку, я б сказав, те, що ми робимо 21 день, ми потім звикаємо це робити. І якраз таки цих 4 тижні ти акумулюєш це очікування, акумулюєш цю енергію і потім ділишся нею під час Різдва. І це справді неймовірно крутий спосіб додати у своє життя трохи чарівності перед Різдвом, коли справді ночі за вікном довгі, холодні, сирі. Я тільки що був на вулиці в зимовій куртці, вуха відмерзають, якщо чесно, хоча морозу зовсім то й немає. Коротше кажучи, ось такий от маленький сторітелінг про те, як, чому і коли з'явилися адвентні календарі в Європі, в Чехії і, в принципі, чого вони зараз існують і дотепер. Бачите, такі красиві календарики. Навіть маленький, справді, я думав купляти, не купляти, купа коштів, але, блін, коли ще робити приємне, як не раз у рік, тому що час іде, нічого не повторюється, нічого не повертається, тому діліться радістю, діліться теплом, тому що саме і любов'ю, тому що саме сьогодні вони дуже-дуже нам необхідні. Усім гарного Різдва, <laughs> гарного Адвенту, якраз таки передріздвяного часу, і побачимося у якомусь із наступних відео. Всім па-па!